Доброго дня, шановні колеги! Я вас всіх вітаю, і сьогодні я хочу з вами поговорити про таке питання, яке ви мені надавали щодо вирішення проблеми перевірки домашнього завдання у Google класі. Діти вам надсилають виконані завдання у вигляді фотографій, фото-звітів, і ви не можете переглянути його на своєму робочому комп'ютері. Ну, ось, наприклад, ви відкрили завдання, бачите, роботи учні поприсилали вам, але при відкритті такого завдання ви не можете переглянути фотографію, і вам пише: не вдалося переглянути файл, виникла проблема з показом цього зображення. Що в такому разі робити? Зараз я вам покажу. Для вирішення цієї проблеми ви повинні знаходитися на корпоративній пошті та у Google класі, де викладаєте ваші домашні завдання. А потім ви повинні перейти у правому верхньому куточку, де є додатки Google, бачите, 9 точечок таких. Натиснути сюди один раз лівою клавішею миші та обрати лівою клавішею миші додаток Диск. Ви одразу побачите останні домашні роботи, які додавалися вашими здобувачами освіти по вашим завданням, а також ось таку ось папочку, яка має назву Classroom. Ось до цієї папки нам необхідно вибрати доступ, права доступу надати. Що для цього необхідно зробити? На цій папочці правою клавішею миші натиснути і натиснути лівою клавішею миші в меню «Поділитися» або «Отримати посилання». Потім вам необхідно надати загальний доступ. Бачите, у мене наразі обмежений доступ. Ви повинні натиснути на словосполучення «Обмежений доступ» та з цього меню обрати таке словосполучення «Усі, хто має посилання» і натиснути лівою клавішею миші. І потім натиснути «Готово». Перевіряємо, чи вирішилася проблема, чи не вирішилася. Переходимо до виконаних завдань нашими здобувачами освіти. Ну, я обираю будь-яку фотографію, фотозвіт. І ось ми бачимо, що фото відкрилося. Ну, давайте ще перевіримо будь-який інший. Проблема вирішена, і я бажаю вам натхнення та успіхів у вашій нелегкій роботі. Всім гарного вечора!